Не забили,
Тише.
Запитуйтесь спочатку в сторін, чи вони не проти.
А чому ми маємо запитуватись?
Якщо сторони проти відеосйомки, то ви не можете знімати.
А, а в законі про судоустрій написано, що ні в кого дозволу взяти треба.
Сторони можуть бути проти.
А?
Тільки у випадку, якщо судове засідання є закритим, так, це є виключення.
У нас відкрите судове засідання.
У нас відкрите, тому ні. Маємо повне право.
Давайте ваші питання.
Так що це вони мають право.
Вам може не потухло?
Я їх запасний. Ну, не кричи. Не кричи.
А якщо кондиціонер працює, може вікно закрити?
М?
Не працює кондиціонер, то може вікно працює?
Кондиціонер не працює.
Не працює?
Вибачте, а ваш колега де? Невідомо? Ні,
Прошу всіх питання.
Прошу сідати. Що?
Судове засідання оголошується продовженим в тому ж самому складі суду. Кого немає? Всі є?
Не всі. Липкий житлосервіс. Це вже він третій раз відсутній.
Ви кажете, це.
Немає?
Ну, поки нема, невідомо, немає.
Чого невідомо? Невідомо. Суд ставить на обговорення питання про можливість розгляду справи, відсутність не з'явившогося представника відповідача Липки Житлосервіс. Причина неявки невідома. Ваша думка?
М? Так, можливо проведення відео. Він третій раз вже відсутній.
Представник.
Вважаю, що неможливо, так як вона основа відповідача.
Клопотань немає у сторін, є?
Є.
У нас здійснюється фіксація з невідомих причин, не повідомили. Е, сторони не заперечують?
Що, нема фіксації? Чи є?
Ні, не заперечую.
Не заперечую.
М?
Не заперечую.
Щоб знімали судове засідання.
Так, згодні, згодні.
Ні.
Ні, на розсуд суду.
Згодні, я їх запросив. Я запросив.
Якщо ви запросили, то ви повинні поставити це до відома суду.
Ось я і ставлю. Справа в тому, що е,
Справа в тому, що я ще вам слово не давала, хорошо?
ну ви ж до мене звертаєтеся, я можу відповідати.
Я, ви сказали, що ви запросили, ви згодні. Будь ласка, це ваше право. Суд на місці ухвалив продовжити розгляд справи відсутність не з'явившогося представника Липки Житлосервіс. Будь ласка, до початку є, нема у сторін клопотань. Відповідь з Головного інформаційно-обчислювального центру на запит суду надійшла, надали реєстр сплат за житлово-комунальні послуги. Будь ласка, є клопотання до початку?
У мене є заява.
Будь ласка.
Е, заява про відвід судді. Керуючись пунктом чотири, частини один, статті двадцять та частини два статті двадцять три Цивільного процесуального кодексу України, далі Ц П К, заявляє відвід головуючої судді Остапчук Тетяни Володимирівни в зв'язку з обставинами, які викликають сумнів в її об'єктивності та неупередженості. У провадженні такі сумніви виникли після ознайомлення з матеріалами справи та обґрунтовуються наступним. У провадженні судді Печерського районного суду Остапчук Тетяни Володимирівни одинадцять місяців знаходиться на розгляді цивільна справа номер сімсот п'ятдесят сім дріб двадцять чотири чотириста тридцять сім дріб п'ятнадцять С за позовом позивача Федієнчука Анатолія Олександровича до відповідачів комунального підприємства «Липки житлосервіс» та комунального підприємства «Керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Печерського району міста Києва» про порушення моїх прав у зв'язку з ненаданням комунальних послуг, маніпуляції з тарифами, нанесення мені матеріальних збитків шляхом корупційних дій та відшкодування моральної шкоди. Статтею сто п'ятдесят сім Ц П К на розгляд цивільної справи передбачено два місяці. Ухвалою від сімнадцятого нуль сьомого п'ятнадцятого року відкрито провадження у справі та призначено справу до розгляду. По матеріалах справи вбачається, що останнє судове засідання відбулось двадцять шостого нуль четвертого шістнадцятого року, тобто п'ятдесят два дні тому, або майже два місяці. Попередні засідання відбувалися шістнадцятого дев'ятого п'ятнадцятого року, двадцять сьомого десятого п'ятнадцятого, тридцятого одинадцятого п'ятнадцятого, двадцять четвертого дванадцятого п'ятнадцятого, вісімнадцятого другого шістнадцятого, двадцять третього третього шістнадцятого і двадцять шостого четвертого шістнадцятого та сьогоднішнє сімнадцятого шостого шістнадцятого. Таким чином, розгляд справи щоразу зупинявся на шістдесят один, сорок один, тридцять чотири, двадцять п'ять, тридцять чотири, п'ятдесят шість, тридцять чотири, п'ятдесят два дні, чим грубо та умисно порушено норми статті сто п'ятдесят сім Ц П К України. Справа знаходиться у суді одинадцять місяців з чотирнадцятого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. За весь час справа ні разу не розглядалась. Суддя відкривала засідання і через десять секунд його закривала. І жодного засідання не проведено з розглядом справи, за виключенням засідання двадцять третього нуль третього шістнадцятого року, чим порушено норми статті сто п'ятдесят сім Ц П К України. Суддя Остапчук умисно блокує, затягує розгляд та відверто не бажає розглядати справу, заохочує і покриває корупцію в ЖЕКах, порушуючи норми процесуального права. Напрошується єдине питання: чого від мене хочуть, чого вимагають, без чого справа не буде розглянута? Якщо в мені виховують догадливість, то я хабарництвом і корупцією не займаюсь. На першому засіданні шістнадцятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року представник відповідача балансоутримувача мого будинку п'ять А К П «Керуюча компанія по утриманню житлового фонду у Печерському районі» заявив про те, що на даний час існує попередній балансоутримувач К П «Липки житлосервіс», який теж має бути відповідачем. Я дав згоду на солідарну відповідальність їх обох. На друге засідання двадцять сьомого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року представник відповідача К П «Липки житлосервіс» передав записку і не з'явився. Засідання знову зірвано і перенесено. Третє засідання тридцятого одинадцятого п'ятнадцятого я просив затримки засідання на п'ять хвилин через затримку в транспортній пробці мого представника. Мені відмовлено, надане мною на двох сторінках уточнення позовних вимог суддя відмовилась прийняти, і я здав його в канцелярію. У протоколі записано, що засідання перенесено за моїм проханням на двадцять четверте дванадцяте п'ятнадцятого року. Це є неправдою. Я не просив перенесення. Четверте засідання двадцять четвертого дванадцятого п'ятнадцятого року розпочалось врученням відповідачу ка пе «Липки Житлосервіс» того ж уточнення позовних вимог від тридцятого одинадцятого п'ятнадцятого, яке суддя відмовилась прийняти на попередньому засіданні. Для прочитання двох сторінок наданого документа суддя надала відповідачу майже два місяці, призначивши наступне п'яте засідання на двадцять, на вісімнадцяте нуль другого шістнадцятого року. П'яте зас-, засідання вісімнадцятого другого шістнадцятого не відбулось, суддею знову перенесено на двадцять третє нуль третє шістнадцятого. Шосте і єдине засідання відбулось двадцять третього третього шістнадцятого року з коротким розглядом справи, але не всі учасники розгляду змогли виступити через обмеження суддею часу. Сьоме засідання через п'ять-сім хвилин після початку суддею зупинено і перенесено на сімнадцяте нуль шосте шістнадцятого року. При цьому суддею прийнято від відповідача ка пе «Липки Житлосервіс» письмове клопотання про запит до ка пе «ГІОЦ» з приводу отримання інформації про мої платіжні повідомлення. Хоча така довідка у справі є від ЖЕК. ка пе «ГІОЦ» також в своєму розпорядженні має ту ж саму інформацію, яку отримує від ЖЕК. Це є свідченням волокіти і умисного затягування розгляду справи суддею на замовлення відповідача ЖЕК ка пе «Липки Житлосервіс». Одночасно суддею в цьому ж засіданні мені відмовлено подати клопотання про залучення двох свідків по справі, які допомогли б в чесному розгляді справи. Це також є свідченням упередженого і необ'єктивного розгляду справи суддею, яка не зацікавлена в об'єктивності розгляду справи. Чому з попередніх семи засідань проведено лише одне і те за скороченою процедурою? Чому наді мною, сімдесятидвохрічним ветераном праці, з підірваним здоров'ям, цукровим діабетом, інфарктом міокарда та інше, замість оперативного розгляду справи суддя знущається цілий рік? Звідки цей цинізм і зневага? Куди поділись культура і людяність поведінки судді? Ви мене дістали своєю поведінкою, я вимушено подав дві заяви до Вищої кваліфікаційної комісії суддів та до Генерального прокурора, оскаржуючи вашу негідну поведінку. Це є порушенням пункту два частини один статті дев'яносто два Закону України про судоустрій і статус суддів. У розгляді справи суддею порушені статті третя, шоста, восьма, дев'ятнадцята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять четверта, двадцять восьма, тридцята, п'ятдесят п'ята, п'ятдесят шоста, шістдесята Конституції України, які регламентують верховенство права, свободи та обов'язки людини, повагу до людської гідності, гарантування недоторканності житла. Регламентується Що права і свободи людини і громадянина захищаються судом. Кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб при здійсненні ними своїх повноважень. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. Конституція у нас хороша, усе написано абсолютно вірно. Незрозуміло лише одне, чи всі стражі закону її читали та знають. Суддею порушена стаття п'ятдесят шість Закону України про судоустрій і статус суддів, про присягу судді, яка також регламентує принцип верховенства права, чесність і сумлінність при здійсненні повноважень та виконання обов'язків судді, дотримання етичних принципів і правил поведінки судді, не вчиняти дій, що порочать звання судді або підривають авторитет правосуддя, чого у ваших діях зовсім не спостерігається. Якщо так, то чому норми, нормами основного закону ви як судьба, суддя нехтуєте? Хто дав вам право порушувати присягу судді? Протиправна поведінка і свавілля судді, грубе порушення статті сто п'ятдесят сім Ц П К, влаштована волокіта з розглядом справи, гальмування судового процесу обмежує мені доступ до правосуддя, дає можливість відповідачам протягом тривалого часу займатися шахрайськими діями, вимаганням і отриманням незароблених грошей, порушувати права позивача щодо розкрадання моїх грошей за комунальні послуги, які не надавались, використовуючи свій стан в корисливих, корисливих інтересах. Суддя відверто допомагає відповідачам в їх неблаговидних справах. Наведене ставить під сумнів об'єктивність і неупередженість судді при розгляді справи. На підставі вище викладеного, керуючись пунктом чотири частина один статті двадцять, частини два та частини три статті двадцять три, статей двадцять чотири двадцять п'ять Ц П К України, статті п'ятдесят шість, пункт два, частина один, статті дев'яносто два Закону України про судоустрій і статус суддів, заявляю про відвід судді Остапчук Тетяни Володимирівни, прошу його задовольнити і передати справу на розгляд іншому судді.
Будь ласка, представник позивача.
Так, я підтримую заяву.
Представник відповідача.
Заперечую, ваша честь.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. Прошу встати. Чекайте. Представник Ухвала сімнадцятого шостого шістнадцятого Печерського районного суду міста Києва ухвалив головуючий судді Остапчук та секретарі Катко розглянув в судовому засіданні цивільну справу за позовом Козінчука до керуючої компанії з обслуговування житлового фонду Печерського району міста Києва К П «Липке житлосервіс» про порушення прав і відшкодування шкоди. Встановив. В судовому засіданні позивач заявив відвід судді Остапчук відповідно до статті два частини чотири Ц П К України, оскільки при розгляді даної справи існують обставини, що виникають сумніви в об'єктивності і неупередженості судді, оскільки не задовольняється його клопотання та тривалий час не розглядається позов по суті. Розглянувши заяву про відвід, заслухавши думку сторін, вважаю, що підстав для задоволення відводу немає, так як позивач не надав достовірних даних відповідно до статті двадцять П К України, які передбачають відвід судді, а відомості, зазначені в заяві, не містять підстав для відводу. Керуючись статтями двадцять, двадцять три, двадцять чотири Ц П К України, ухвалив заяву Козінчука про відвід судді Остапчук відхилити. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підпис. Судове засідання оголошується продовженим.
Дозвольте. В такому разі в мене є уточнення позовних вимог, які я маю зачитати.
Ви їх маєте подати.
І подати, так.
Будь ласка, давайте уточнення ваших позовних вимог.
Будь ласка. Тут з додатками все. Я хочу зачитати його.
Я повинна спочатку вручити.
Так ви будете слухати.
Вам представник каже, що ще зарано, якщо ви мене не чуєте.
Хорошо. Ну я вже рік це слухаю, розумієте?
Ну, в зв'язку з уточненням позовних вимог і направленням відповідачам судом оголошується перерва. Тримайте ваш екземпляр.
Перерва на скільки?
Я роблю вам зауваження в судовому засіданні, враховуючи ваш вік і повагу до суду.
Робіть. Так. Ну ви розумієте, вибачте, ваша честь, я чекаю рік вашого рішення. Воно не просувається.
Будь ласка, я вам слово ще не давала.
Ви не давали, але ви нічого не робите, щоб справа вирішувалась.
Я ще раз вам кажу, згідно Цивільно-процесуального кодексу, за вашу поведінку в судовому засіданні, я роблю зауваження.
Я поведінку, я терплю рік вашу поведінку.
Для вас якраз здійснюється навіть відеофіксація.
Хорошо.
Ну і все. вісімнадцяте липня, шістнадцять тридцять. На сьогодні.
Перерва. Все, до побачення. Да. Розбирайте ваші документи і розписуйтесь. Настя, яку хочеш. У нас наступне засідання, можете зал звільнити.